Що нам робити з настроєм, пане отче? Що нам робити з тим, що зараз темно, холодно? Який настрій взагалі от в прихожан церкви? Що вам кажуть? За чими з порадами приходять чи ні? Як ви радите переживати ці холоди, темряву і налагоджуватися на святкування Різдва тим не менше?
Ну, свято воно нікуди не подінеться, і воно завжди повинно бути. По-перше, в нас звершується регулярно щоденно богослужіння. В богослужінні людина забуває, перебуваючи в храмі, про ті негаразди, які знаходяться за порогом. Вона, якби потрапляючи в храм, вона потрапляє в середовище, яке являється саме по собі, воно зігріте молитвою. І коли віра, вона, звичайно ж, допомагає дуже переборювати ці негаразди життєві, які нас спіткали. Звісно, те, що відбувається сьогодні з Україною, те, що відбувається в суспільстві, де й в церковному середовищі теж негараздів надто багато, має, так, знаєте, підштовхнути нас до переосмислення багатьох речей, які ми сприймали як буцімто те, що вже є, і воно все у нас буде гаразд. Ні, не все буває гаразд, і самоорганізація нікому ще не заважала. Тобто в даному контексті ми повинні поступати по золотому правилу. Як хочете, щоб з вами поступали, так і ви з людьми поступаєте. Будьте милосердними, будьте добрими, робіть те, що можемо, і навіть не можемо, задля нашої перемоги, щоб врешті-решт зігріти своєю любов'ю ті ясла, в яких буде покладено Христа Богомладенця новонародженого, а цими яслами являються наші серця і душі.